Залишилося незакрите питання стосовно опори, де було примикання двох, двох стільниць. Це була робоча зона, і от одна стільниця не в рівні з іншою. Там опори не було, і виникло питання, я його, звісно, все це опублікував, і насипалася куча повідомлень. Значить, із адекватного були такі пропозиції, що ці стільниці між собою потрібно було з'єднувати шкантами, мініфіксовими стяжками, але цього було недостатньо. Також пропонували розумні люди фрезерувати в стик двох стільниць, фрезер, робити фрезерування і вставляти туди Д В П. Звісно, я прислухався до адекватних відповідей, і на основі цього всього, і на основі своїх догадок, все це ми обговорили із замовником. І слово було, звісно, за ним, і він прийняв, як на мене, адекватне рішення. Ми все-таки поставили туди опору. Але опора незвичайна, якщо чесно, чому ми її відразу не поставили, навіть, навіть тепер і не знаю. Це була стяжка двох, двох ДСПшок, тобто це товщина тридцять шість міліметрів, опора, але вона має фігурний виріз, тому, відповідно, вона ногам не заважає і виконує свою функцію опори. І тим самим вона, вона вирівняла от наші ці дві поверхні, які були в різних горизонтальних площинах. Особисто я здивований результатом, що воно дійсно допомогло. І немало важливо те, що це дійсно хороший варіант, який з часом не проявить себе з гіршої сторони. Тому і замовник, і в тому числі ми особисто задоволені кінцевим результатом, тому що опора, вона є опора, вона стоїть і нікуди вона не подінеться, а зі шкантами, ну, таке собі заняття. Звісно, можливо, воно і працюватиме, але в даному випадку ми цього не перевірили. Тому, як на мене, це рішення, правильне рішення замовника.